Відбулася щотижнева нарада під головуванням Олега Албанського, виконуючого повноваження Подільського міського голови. Як пройшов минулий тиждень, про плани та перспективи доповідали керівники підприємств та організацій. Планерка розпочалася зі звернення очільника громади. Олег Богданович зазначив, що Збройні сили України контролюють ситуацію на кордоні, тож причин для паніки немає. КВЕП «Подільськводоканал» працює у штатному режимі. На минулому тижні не було перебоїв з водопостачанням. Проводилися роботи у соціальних установах громади. Максим Перлей, директор КВЕП «Подільськ теплокомуненерго», зазначив, котельні міста споживають запланований об'єм газу, тобто встановлений ліміт не перевищено. Очільник громади наголосив у необхідності створення об'єктів теплопостачання біля кожного закладу освіти. Доручив керівникам комунальної сфери та начальнику управління освіти та гуманітарної політики провести роботу у даному напрямку. Муніципальна обслуговуюча компанія «Чиста громада» продовжує виконувати завдання, що належать до їх компетенції. Зокрема, на минулому тижні комунальники прибирали сміття, залишки посипного матеріалу вздовж тротуарів та доріг, чистили ливневі стоки, ремонтували дорожні знаки, проводили газозварювальні роботи у паркових зонах міста. Марія Мазур, радник міського голови, підбила підсумки комісійних рейдових перевірок, зазначила, що усі недоліки були виправлені. Наразі проводяться подворові обходи щодо оновлення адресних табличок. Також Марія Василівна надала інформацію щодо роботи міських структур із вразливими категоріями населення та внутрішньо переміщеними особами. Володимир Самборський, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики, доповів, ведуться роботи щодо створення безпечних умов учасників освітнього процесу. Проводиться збір документальної бази задля оновлення комп'ютерної техніки в закладах загальної середньої освіти. Алла Омельчук, начальник управління економічного розвитку та інвестицій, зазначила, що триває відстеження кількісного складу автобусів на міських маршрутах, проводяться регулярні рейдові перевірки щодо виявлення фактів торгівлі у невстановлених місцях. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мамель зазначила, що збільшилася кількість захворювань на ковід дев'ятнадцять. На минулому тижні у одинадцяти осіб виявили збудник хвороби. Любов Орестівна закликала жителів громади вакцинуватися. Всі звіти, які надали на планерці керівники структурних підрозділів, були детально вивчені виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським. Також накреслені плани та перспективи на майбутнє.